Доброго ранку всім, хто розпочинає новий день разом із нами.
Це ранок вдома, і ми його ведучий Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Прокидатись у доброму гуморі допомагає маестро Руслан Шукюров. А своїми рецептами, як завжди, ділиться наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку!
Доброго ранку, друзі!
Що ми сьогодні будемо готувати?
Сьогодні приготуємо пиріг із сира із шинкою, а потім е, сирійську закуску муамара із перців.
О, я певен, що це буде дуже смачно. Крім цього, команда «Ранку вдома» підготувала чимало цікавих матеріалів.
Розберемося з одним із найважливіших пунктів у мирному плані України
Дізнаємось про винахід вітчизняних виробників для розмінування полів.
та про діяльність у Німеччині харківської зооволонтерки.
Скуштуємо, на жаль, лише в уяві стародавній український напій «Контабас».
І дізнаємося про корисні властивості кульбаби.
Отже, на цю п'ятницю у нас багато планів, тож не зволікаємо. А почнемо день із подяки зе ес у, Те Ре О, Пе Пе О та всім-всім нашим захисникам і захисницям дякуємо та підтримуємо своїми донатами.
На календарі двадцять друге вересня. Цього дня тисяча сімсот дев'яносто першого року народився Майкл Фарадей, британський фізик, хімік. Саме він заклав основи вчення про електромагнітне поле, з яким, чесно зізнаюся, я так і не розібралася в школі.
Хм. Цікаво, що сам вчений не здобув навіть середньої освіти, адже був змушений піти працювати у тринадцять років, аби підтримувати родину. Геніальний самоук просто дуже любив читати і мав жагу до пізнання світу та до наукових експериментів.
Про інших видатних іменинників і визначні події двадцять другого вересня у рубриці «День в історії».
двадцять другого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року вийшов перший номер науково-популярного журналу National Geographic. Видання заснувало Національне географічне товариство С Ш А з метою збору і передачі географічних знань. Спочатку National Geographic мав близько двохсот підписників, а вже зараз виходить майже сорока мовами світу. Журнал спеціалізується на наукових та історичних тематиках. На його сторінках є безліч унікальних фотографій живої природи. Секрет успіху науково-популярного журналу – фоторепортажі з короткими поясненнями.
У цей день в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Львові народився відомий голлівудський актор Пол Муні. Згодом він з сім'єю емігрував до Америки. Там Мешілем Вайзенфройнд, це справжнє ім'я актора, і почав кар'єру у місцевому єврейському театрі. У свої дванадцять виконував ролі вісімдесятирічних чоловіків, адже мав неповторний талант перевтілення. У дитинстві його називали лунатиком, тож над сценічним псевдонімом Пол довго не думав. Знаменитим актор прокинувся після виходу гангстерського трилера «Обличчя зі шрамом». У фільмі він зіграв мафіозі Тоні Камонте, прототипом якого був відомий американський гангстер Аль Капоне. Актор шість разів номінувався на «Оскар» і нарешті отримав бажану статуетку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за роль вченого в повісті про Луї Пастера. Муні удостоєний іменної зірки на Голлівудській алеї слави. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого розпочалася ірано-іракська війна. Армія Іраку переправилася через річку Шат-ель-Араб і вторглася на територію Ірану. Збройному конфлікту передувало прагнення кожної зі сторін стати провідною державою Близького Сходу. Водночас країни хотіли отримати контроль над населеною арабами іранською провінцією Хузестан. Численні спроби врегулювання війни міжнародними та місцевими організаціями не були успішними. І тільки коли ситуація на фронтах зайшла в глухий кут, Іран погодився прийняти умови резолюції Радбезу ООН за основу мирного врегулювання. Майже восьмилітня ірано-іракська війна була одним з найбільш кровопролитних і тривалих конфліктів другої половини ХХ століття. Її жертвами стали близько мільйона людей. А яким буде двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.